Сині роси ясного світанку зустрічають осінні гаї. Здравствуй, технікум, доброго ранку, знов з тобою орлята твої. Навчанні, дружбі літа промайнуть, і стане крилатою наша мета. Трояндами щастя серця зацвітуть, до праці нас кличе земля золота. Ми прийшли в красноградські квартали, сіячами добра на зорі. Нас земля до науки позвала, ми її молоді трударі. В навчанні, дружбі літа промайнуть, і стане крилатою наша мета. Трояндами щастя серця зацвітуть, до праці нас кличе земля золота.
Шановні друзі, сьогодні мені випала дуже приємна і почесна місія привітати працівників, студентів з нагоди сторіччя дня заснування Красноградського аграрно-технічного фахового коледжу імені Федора Якимовича Тимошенка. Так, 1 жовтня 1922 року на базі Костянтиноградської міської ремісничої майстерні був започаткований технікум, який потім переріс в коледж, який вже має 5 спеціальностей для підготовки молодших бакалаврів. Так, ми пишаємося нашою Алма-Матер, яка підготувала понад 22 тисячі випускників, які працюють у всіх куточках нашої держави, ім'я якої Україна. Держави, які прийняли наших випускників, і ми підтримуємо постійні зв'язки з ними і раді за їх благоустройство.
Ми пишаємося тими випускниками, яким присвоєно Герой Радянського Союзу. Це Саєнко, Раденко, Тимошенко. Ім'я одного із них і носить наш коледж. Це Федір Якимович Тимошенко, випускник, Герой Радянського Союзу, танкіст, який загинув в Угорщині під час Другої світової війни. Ми пишаємося нашими викладачами, тими, хто дбає і дбав за те, щоб був контингент студентів, щоб наші лабораторії, кабінети були зразковими у системі освіти. Система аграрна, і ми ведемо підготовку випускників шкіл, які за 2-3 роки стають професіоналами, стають спеціалістами агропромислового комплексу. Ми кажемо щире слово дякую всім тим, хто був причетний до коледжу, хто давав міцні і надійні знання нашим випускникам. Сьогодні військова агресія Росії заважає нормальному життю, і це ми відчуваємо, це не відчуваємо небезпеку. Але все ж таки колектив професіоналів знаходить місце і веде підготовку майбутніх фахівців. Ми дякуємо і бажаємо вам міцного здоров'я, так як і вашим родинам, щастя, удачі, і нехай доля не зрадить вас. Ми віримо, що Україна є, була і буде незалежною. Дякую за увагу. Слава Україні!
Профспілковий комітет щиро вітає зі славним сторічним ювілеєм нашого закладу. До цієї знаменної дати він ішов довгою дорогою наполегливої праці багатьох поколінь досвідчених, творчих, талановитих людей. Це був нелегкий шлях утвердження своїх принципів, пошуків, звершень, зростання та примноження здобутків. Сьогодні коледж відіграє вагому роль у підготовці висококваліфікованих працівників аграрного сектору, здійснює велику роботу у сфері духовного відродження української нації. 100 років – це солідний рубіж, сходинка, на яку слід було піднятися. Летіли роки, змінювалися назви, програми, книги, обличчя викладачів і студентів. Але незмінною залишалася основна мета – підготовка фахівців, виховання патріотів нашої країни. Колектив педагогів протягом десятиліть зберігає унікальний освітній потенціал і багаторічні традиції, продовжує давати молоді освіту вищого гатунку.
Ми з гордістю і надією дивимося в майбутнє, мирне майбутнє нашої України. Будемо і надалі сіяти в душах та умах наших студентів зерна знань мудрості, добра та порядності, докладати максимум зусиль для підготовки молоді до праці та дорослого життя. Зичу всім зустрічати річниці ще багато літ, і нехай вони приносять тільки натхнення, бажання любити свою працю, творити добро. Любі студенти, завдяки вам у коледжі живе дух вічної молодості. Міцного всім здоров'я та доброї долі, миру та душевної злагоди, невичерпної творчості та енергії, щастя, добра та Божого благословення всьому колективу.
100 років – це багато, 100 років – це круто, 100 років – це славний великий ювілей. Бажаю всьому колективу, всім студентам щастя, здоров'я, головне – миру в вашому небі. З ювілеєм вас!
Доброго дня! Мене звати Кирило Білецький, я голова студентської ради Красноградського аграрно-технічного фахового коледжу імені Федіра Якимовича Тимошенка.
Я Софія Маринич, заступник голови.
Вітаємо колектив та студентів Красноградського аграрно-технічного фахового коледжу імені Федіра Якимовича Тимошенка зі сторіччям з дня заснування коледжу. Наш коледж – гордість Харківщини, наш коледж – досвід поколінь. Тут хист і мудрість злились воєдино із відданою працею викладачів.
Зіркове гроно закладів освітніх померкло би без коледжу цього. Тут кожен майстер справи, кожен гідно працює для майбутнього його.
Професій різних тут навчать доступно, щоб впевнено вступить в життєву путь, адже наука й практика тут завжди мудро єднаються в навчання суть.
Усе минає і змінюється швидко, але хай буде так у коледжі завжди, і водограй життя у ньому так привітно бурлить і сяє на усі віки.